Зараз. Пету Коксу, який був колишній, який є колишнім президентом Європейського парламенту, і ми будемо дуже раді почути його вступне слово. Пет, будь ласка.
Thank you, Anastasia.
Дякую, Анастасія. Добрий день, добрий ранок всім.
To everyone, of course, to all those of you in Europe.
Всім вітаю з Європейського Союзу.
I remain consistent,
Ну, що я хочу сказати, це зосередитися на трьох,
emerging vision for the
поділитися з вами візіями реконструкції Європи, а також можливостями для України.
Europe and opportunities for Ukraine. In introduction,
В плані вступного слова, я, мені дуже приємно приєднатися сьогодні до за це дякую.
this morning regular to Ukraine,
Я часто відвідую Україну навіть під час війни, і для мене завжди дуже приємно приєднатися до будь-якої групи, де, аби допомогти
any group especially and people, time in their history.
Україні та їхньому, її народу.
On today currently occupies about one-sixth of Ukraine's territory.
Наскільки ви знаєте, одна шоста України окупована зараз.
Millions of fellow citizens have been displaced and exiled.
Мільйони українців, громадян, вони внутрішньо перемістилися, цивільна інфраструктура зруйнується, вона кримінально бомбардується.
Civilian infrastructure criminally bombarded on a regular basis. Your armed forces and their families, thousands of civilians are paying
Ваші збройні сили борються, і тисячі цивільних осіб платять дуже шокуючу ціну за цю війну.
death As a result, has lost entire pre-war uh, gross domestic product.
І країна
Ukraine
втратила В В П,
all that it can get.
є велика потреба у допомозі.
Peace, which is highly
Мир, який дуже важливий, залишається
remains precisely because the conditions for acceptable, sustainable, stable, and just are not at hand.
важливою основою для
The reconstruction needs of Ukraine are diverse,
реконструкції України буде диверсифікована,
infrastructural, industrial,
включаючи інфраструктурні,
and residential. The scale
промисловий, а також житловий сектор.
and damage in areas
Звертаючи увагу на руйнує, руйнування, а також на occupied території, які показують наслідки
and the occupied territories, the consequences of Russia's scorched earth war machine that has reduced whole cities to piles of rubble in Mariupol.
військових дій. Великі міста перетворилися на велику купу каміння, Маріуполь та інші сіті.
We have seen
Ми бачили
Potemkin village of a badly constructed set of Apartments in Mariupol.
е, Ми спостерігаємо, як в Маріуполі
I've read subsequent reports some but expensive renovations in Mariupol, carried out there by described as cowboy
путіністи створили новий, нове житло, і воно проводилося, що можна описати як ковбойські, ковбойські будівлі були зведені.
to be avoided.
Тобто це просто жах.
Many Ukrainians have been forced to leave their homes in the east.
Велика кількість українців повинні були виїхати, особливо, особливо ті, які з
Vast so densely packed that any urban seems unbelievable.
східних територій. І
All this places a great responsibility on the shoulders of planners at national, regional, municipal to get things right W B A building
великі території залишилися пустими, нежитловими. І для цього необхідно планувати на державному, регіональному, муніципальному рівні для того, щоб створити
and historic scale reconstruction.
реконструкцію того, що було зруйновано.
Advice and can
Ми будемо надавати допомогу, ми можемо і будемо.
seek to replace or displace Ukrainian decision-making autonomy. You
Ми не повинні змінити
and ours
процес прийняття рішення і автономність прийняття рішення України.
to
І при цьому Україна повинна мати
what we today as regards sustainable
свободу приймати свої рішення щодо свого розвитку.
can make an important contribution
І ми можемо зробити дуже важливий внесок для реалізації найкращих, найкращого вибору на високому рівні, допомога на прозорому рівні стосовно майбутнього реконструкції, і це означає,
Another significant would be high levels of open transparency specified toward construction contracts, and by this means mitigate against any
що ми будемо знижувати ризики корупції.
I should add that during my visit to Kiev earlier this year, I had the pleasure to meet several senior diplomats who shared various
Я повинен додати, на своєму останньому візиті у мене було можливість зустрітися з декількома високими дипломатами,
contributing to this effort.
що їхні держави роблять свій внесок,
Assistance exclusive to international financial institutions,
а також з міжнародних фінансових інституцій.
channeling assistance to specific targets
Допомога направляється на конкретні дії,
twinned. In short, Ukraine will be the biggest construction site.
на конкретні громади. І о, Україна стане великим будівельним майданчиком в Європі
Ukraine on the threshold of opening your E U negotiations to build
напередодні відкриття переговорів щодо вступу до Європейського Союзу,
deep trade agreements.
а також повноцінного договору про вільну торгівлю.
A real opportunity to become, in my view, the E U's pioneer
І я хочу зазначити, що Укра...
construction, place
Європейський Союз і Україна це буде піонером в впровадженні нових навичок, нових підходів і використовувати це як
can be developed, exploited, source national and guidance,
To others.
джерело інновацій.
Let me turn to the second uh, of
І давайте до е, другої частини моїх е, зауважень сьогодні повернемося.
shift of the greening of Europe's construction. Currently,
Відновлення і відбудова повинна носити зелений характер.
leading construction industry experts on the
Ми надсилаємо експертів по зеленому відновленню, а також
construction for the European This is done through D G Move, which is like the Ministry of the European
ді джей Move. Ми працюємо з Міністерством транспорту і будемо публікувати попередні звіти
We will publish our preliminary at E U seventy days. These are the days of European Networks, and that publication
десь десь через десять днів буде опубліковано на наступному місяці.
the report to which I refer will be available on the D G Move website.
І в цьому звіті
Let me share with you some of our insights from that work.
буде вказано веб-сайт ді джей Move. Там буде зазначено певні настанови, які ви можете.
But please, I suggest, I ask you one thing, and the colleagues listening, do not publish in advance what I'm telling you.
Але я прошу вас, зарані не публікуйте це.
I'm, I'm ahead of the publication, but you
Тобто я зарані вам його вишлю до того, як він буде офіційно опубліковано.
some of this. As you know, the E U aims to by twenty fifty to have zero greenhouse gas.
Почекайте з публікацією у себе. Карбон нейтральний до двадцять п'ятдесятого року необхідно досягнути
This objective is at the heart of the European Green and it is legally binding thanks to European climate law.
стосовно зеленого переходу
In Europe,
відповідно до законодавства Європейського Союзу з клімату.
sector approximately forty percent energy consumption and thirty
сорок відсотків є енергоспоживання і двадцять шість відсотків
greenhouse gas emissions. This mainly comes from construction, usage, renovation, demolition.
на викиди парникових газів. Ми будемо говорити про використання, про
It is estimated between a fifth and a quarter of the life cycle emissions current E U building stock are embedded in construction materials.
частина
In other words, what you're building already builds in a big
будівельні матеріали в Європейському Союзі зараз вже використовуються нові, і зараз відбувається конструк...
of what the uh, C O two uh, dimensions of construction come to.
будівництво відповідно
According to
до обсягів будівництва по стандартам європейським, а також Агентства статистики,
Statistics Agency, demolition waste accounted for as much as thirty-seven point five
будівництва та руйнування
percent in twenty twenty. Concerning E U, suggest that you would take note of what is called the greenhouse gas mitigation hierarchy.
відповідає законодавству до, відповідно до законодавства дві тисячі двадцятого року, а також зниження викидів парникових газів.
This suggests effective actions and strategies to mitigate climate change.
Ці стратегії, стратегії зменшують дані викиди і слідують основним крокам.
The model has four main steps, often shown as a pyramid. The first and preferred step in the hierarchy is to avoid projects
Перший крок е, е, з- це уникати проєктів, які е, е, проводять викиди з парникових газів.
greenhouse gas emissions altogether. So the first question, program, the answer
Тому при програмі реконструкції необхідно це враховувати.
is assessment. The next step, minimize emissions as much as possible.
Наступний крок – це мінімізація викидів е, якомога більше е,
Project or the resources, type of resources.
через величину проєктів, а також використання ресурсів.
The third step involves restoring or enhancing natural
Третій крок – це відновлення природних систем, а, так би мовити, секвестр
that sequester, absorb greenhouse gas. The final step in the hierarchy, compensate and neutralize any remaining emissions.
абсорбації газів і компенсації або нейтралізації залишкових викидів.
So that is the conceptual framework.
Тобто, тобто це така концептуальна структура.
A recent manifesto published by the European
Цей маніфест було опубліковано для міжнародних контракторів, і,
E and the European Construction Industry Federation,
а також Федерації будівництва Європейського Союзу A I E C, з тим, аби будівельні компанії A I E C O O, вони проводять адвокацію стосовно
E C, Network Construction, A A C O R D, advocates a shift from a linear to a circular business model to drastically reduce
лінеарної, а також циркулярного підходу до цього.
raw material consumption. This is called the cradle
Це називається
principle, and it aims to create a closed loop system in which materials are reused and
принцип, принцип, щоб матеріали повторно використовувалися, і дев'яносто відсотків ресурсів повинні заново використовуватися.
the aim over time is that ninety percent of resources reused. The life cycle of any construction project in this model,
Життєвий цикл моделі проєкту реконструкції складається з декілька фаз:
design phase, construction maintenance phase, and
проєктування, будівель, будіве, будівля, а також переробка.
to deconstruction or recycling phase. Traditionally, as you know, these phases are relatively independent of one another.
І традиційно, як ви знаєте, ці фази, вони досить незалежні одна від одної.
It means they're dealt with by different actors, such as architects,
Вони реалізуються різними акторами, тобто проєктувальниками, архітекторами, компаніями будівельними, компаніями демо.
infrastructure companies, demolition companies, waste. We to move away from linear
І нам необхідно відійти від традиційної лінеарної підходу і
circular economy lifestyle approach.
побудувати циркулярну
And this suggests the need for more collaborative approaches among all key players at the various project life cycle.
економіку. І це повинно бути впроваджено серед всіх ключових гравців ринку.
Each new construction reconsidered according to its overall environmental cost,
Кожне нове будівництво повинно перепроєктовано, беручи до уваги
consequently Designed, constructed, maintained, rebuilt, dismantled, and recycled, reducing its impact,
Питання довкілля стосовно будівель, будівництва, реновації, руйнування і рециклінгу.
emissions,
Беручи до уваги викиди, а також використання природних ресурсів і використання енергоспоживання.
The first phase of project materials production, selection,
Також виробництво матеріалів нових, вони створюють дуже важливу частину структури декарбонізації.
constitutes the most important stage of decarbonization. The design serves critical and essential
Фаза проєктування дуже важлива, оскільки вона розробляє структуру проєкту, витрати матеріалів,
design of the project, design, consumption of materials, fostering innovation in design, and for innovation approaches.
впровадження інноваційних, інноваційного дизайну, а також альтернативних підходів.
The possibility to preserve existing assets, develop design or modular design.
І це все охоплює аналіз існуючих активів, адаптованого дизайну, а також нових стратегій.
By prioritizing circular economy in the design phase, engineers and architects easy way to set the foundation for
І пріоритизація циркулю, циркулярної економі, економіки на етапі проєктування може створити основу до
and resilient structures and infrastructures.
стійкої структури, яка дружня до оточуючого середовища.
Designers have the possibility to further limit carbon intensity by working with circular methods.
І працюючи з циркулярними компаніями, які використовують ресурсні матеріали, а також компоненти і структурні елементи, особливо які використовуються з моменту ре- реконструкції, а також руйнування існуючих
For example, using more low materials, as well as the reuse of materials, structural elements extracted construction and demolition. Another involves the and substituting traditional materials with low-carbon alternatives.
застарілих будівель. Це все буде зменшувати викиди або низький карбоновий слід.
Green needs are identified and selected in the design phase. It is possible to reduce the carbon intensity of such materials
На етапі проєктування необхідно застосовувати технології, які знижують
local emission products. To give you an example,
викиди. Наведу вам приклад.
decarbonization relate to the utilization of low clinker cements already
По бетону можна використовувати низькоклинкерні цементи відповідно до європейських норм.
norms. Since twenty new for innovative low-carbon cement and concrete have been introduced.
двадцять третього року нові технології застосовують інноваційні технології по низькоклінкерному цементу.
Products are fully fit for infrastructure and for structural and renovation.
І це застосовується зараз по всіх питаннях реконструкції, а також ремонту.
And carbon significantly
Потенці-, потенціал зі зниження до двадцяти відсотків.
the material choice and design can have
Тобто необхідно вибирати чітко матеріали на етапі проєктування.
impact on C O two emissions. Reducing emissions during the Construction phase.
Також зниження викидів під час будівництва.
The two main areas we have to reduce construction emissions are related to on-site activities.
Два основних напрямки, де це відбувається, це зниження на етапі будівництва викиди, а також на роботи на
That way, it's a promising expediting project timelines and it may spillover emissions.
будівельному площадці. Необхідно по, по, це посилить і підшвидшить
So minimizing
час проходження проекту і знизить викиди.
can have a positive impact on lowering emissions.
А також це все може матиме позитивний вплив, а з іншого боку,
On the site itself, which machinery you're going to use.
це обладнання, а також машини, які ви використовуєте.
Use now available on the market,
Зараз ми використовуємо те, що є на ринку, тобто гібридні машини, гібридну техніку, а також ті, які застосовуються в електроенергію від відновлюваних джерел,
fully on-site machines. On-site machinery by renewable energy sources, whether that's treated vegetable oil, electricity, or hydrogen, no emissions. So minimizing these again reduce carbon footprint.
які роблять або низький, або зовсім немає викидів. І таким чином карбоновий слід буде знижуватися.
Another supply chain for raw materials and developing efficient site production processes.
Ланцюг постачання
I would put a strong emphasis on materials and
сировини. Я б дуже сильно наголосив на відновлюваних рециклінгових матеріалах, що для мене
construction to me as urban mining, looking in the local region or municipal environment for the recycling possibilities that to reduce eventual.
описується через аналіз можливостей наявних в регіону для зниження таких викидів.
All I want to say finally from this meeting I've had, I'm not the expert, but I've met the expert, and I'm conveying to you what I've heard.
І все, що я хочу сказати, я не є експертом, я передаю вам те, що я чув, те, що я відчуваю.
Potentially, I think an important green Ukraine,
Також дуже важливо для зеленого елементу в Україні
recycling.
стосовно розбору
On site or employing recycled materials in construction not only minimizes environmental, conserves valuable resources.
і рециклінгу зруйнованих будівель під час реконструкції. Тут не треба не тільки мінімізувати, а також економити цінні ресурси.
One of the design new projects is also
І при кожному новому проєкті необхідно також міркувати про кінець життєвого циклу даного проєкту.
so that instead of and deconstruction allows for uh, dismantling of salvage materials,
Тобто перебудова проти руйнування, і таким чином це буде знижувати карбоновий слід.
footprint. Finish of my remarks to mention one important thing, which is the procurement policy.
І нарешті, що я хочу зазначити, треба змінювати систему державних закупівель.
Have a strong effect the construction sector, and it's a powerful tool to improve
Це дуже
Carbon construction projects.
дуже сильний інструмент для зниження карбонового сліду, щоб вона надавала можливість для промоутерів проєкту відбирати проєкти
E U procurement already the possibility contractors based on sustainability criteria. This is not yet a well-developed or mature system. And I think the E U and Ukraine,
відповідно до критеріїв стійкості. І співробітництво між Європейським Союзом і Україною – це те, над чим ми повинні працювати, розробляти специфікації відповідно до політики Європейського Союзу щодо зеленого, зеленої реконструкції.
we should specifications for a new European construction policy. New leading edge. The effective decarbonisation obligations
Зобов'язання по ефективній декарбонізації, а також трансферабельності
their public regulation into action.
законодавства і реальних контрактів.
And one of the needs is the nature of contractual law in tenders
Що потребує відновлення, це законодавство по контрактам.
be. This is something we are inventing, but let's invent it
Тобто необхідно встановити цілі, які має досягнути.
on what we this building site so that you win, and because
Тому давайте впроваджувати це на величезному будівельному майданчику, який стане Україна на українському, на українських, на європейських теренах.
and last but not least, as was remarked earlier, last the skills challenge, the team
Будемо застосовувати нові технології
apprentices, construction workers.
будівельників, дизайнерів тощо.
This needs investment in education
Це все вимагає освіти, інвестицій на кожному етапі такого процесу, на проєктуванні, на будівництві, використанні, перебудові або
every stage of the process: design, construction, operation and maintenance, recycling, interlinked decisions. And this is by no means Ukraine.
необхідно приймати рішення.
This is universal.
І це тільки, не тільки стосується України, це стосується, це універсальний підхід для кожної країни, тобто обсяг, який необхідно.
Stress, scale of your needs. Ukrainians could become for yourselves in Europe, and through that, a European
Але ви, як українці, ви будете це робити.
in this field.
І ви таким чином станете глобальним лідером в цьому сфері.
Public authorities need upskilling to design
Також державні органи влади повинні також проводити апгрейд.
green contracts of tomorrow. So Anastasia,
Це все не може відбутися прямо завтра, це для цього необхідний час.
next topic on our agenda today is green under
І знову наступний топік вашої, нашої адженди сьогодні – це таксономія.
green finance will follow and invest in green construction.
Ми будемо інвестувати в зелену реконструкцію.
Once in a generation challenge
Ще один виклик
to be not only Biggest
Е, Що це, це не тільки стосується Європи, а
war, but also
яке відбулося через війну.
intelligent strategic planning
Необхідно застосовувати досить розумне стратегічне планування для того, щоб
and also Europe's best and
стати тестовим майданчиком
linear to a circular construction business.
переходу від лінеарної до циркулярної бізнес-моделі.
The European and all your
Європейське українське енергетичне агентство
for and agents of this
і її агентство будуть працювати в цьому переході для того, щоб покращити
to the of the wider. My invitation to you
це в Україні, а також застосувати це в Європейському Союзі.
seize this opportunity,
І я звертаюся до своїх українських друзів.
continue to show
Давайте працювати і,
in peace
і ми надаватимемо лідерство після миру.
and invitation,
Дякую дуже за запрошення, дякую за вашу увагу.
your attention. Slava.
Слава Україні!